Донецьк і Львів, Чернігів і Сімферополь. Від сходу до заходу, від півночі до півдня. Україна неподільна, соборна і єдина у поглядах, планах та цілях. Ворог підступно роками сіяв розбрат, утім, як і в інших своїх планах, зазнав нищівної поразки. Ні в минулому, ні зараз українці нікому не поступляться своєю найбільшою цінністю – єдністю. В ефірі «Код інформації» я, Надя Ліра. Починаємо. Сьогодні, двадцять другого січня, попри всі виклики, відзначаємо дві важливі історичні дати. Одна з них – проголошення незалежності Української Народної Республіки. Це було у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а за рік акт злу, акт злуки українських земель. Доти вони століттями були роз'єднані. Відлуння впливу двох імперій спостерігаємо донині. Поки українські військовики щодня вказують напрямок імперським недобиткам, ми єднаємося, щоб протистояти роз'єднанню інформаційно та культурно. У дев'яностому році влаштовували живий ланцюг, який об'єднав українців фізично. У дві тисячі двадцять четвертому уже не обов'язково триматися за руки, щоб відчути соборність заходу і сходу, півдня і півночі. Про нашу культурну єдність поговоримо із письменниками з цих умовних полюсів України. Рада вітати в ефірі письменника, видавця родом із Івано-Франківська Романа Малиновського та письменницю родом із Криму Світлану Тараторіну. Зараз, поки наші гості ефіру до нас доєднуються, ми їх з нетерпінням чекаємо. О, пане Романе, я вже вас бачила.
Я вас чую.
Вітаю вас. І пані Світлано, вітаю. Дуже раді бачити у, у святковий день вас і так незвично разом такі умовні полюси так, в нашому ефірі.
Вітаю.
Вітаю вас і з Днем Соборності також, як і всіх наших глядачів. І розпочнімо нашу розмову. Розпочати хочу, пані Світлано, із вас. Ваша домівка Роздольне, воно досі під окупацією. Ви завжди у всіх інтерв'ю, в усіх розмовах дуже тепло згадуєте оці спогади з дитинства про Крим. І навіть я пам'ятаю, мене дуже зворушила історія, коли ви розсилали свій дім солі, який також умовно про Крим. Ви туди додавали своїм читачам частинки Криму. Це були якісь запахи, якісь спогади, щось таке, щоб людям обов'язково нагадувало про Крим.
І я хотіла вас запитати, ось зараз, коли Крим досі під окупацією, коли ми не можемо бути фізично об'єднані, що допомагає об'єднуватися ось так ментально?
Ви знаєте, моя книга, незважаючи на те, що це фантастичний роман, постапокаліптичний роман про Крим на основі міфів, легенд, історії Криму, він став для мене справді таким містком до об'єднання. Тому що за цей рік, за який вже роман видався і йде до читача, я здійснила дуже багато поїздок Україною. І це були дуже різні регіони, від заходу до центру. І ми усюди говорили про Крим. І приходили на зустріч люди, які е, Крим або пам'ятають лише з дитинства як туристичний регіон, або зараз тимчасово не можуть туди приїхати, і він є їх батьківщиною. І це завжди були дуже щирі розмови. А, тому я переконана після моїх поїздок, презентацій, що ось кожен такий текст, він є справді об'єднавчим містком до дуже різних людей, які хочуть хоча б так тримати за руку ці от наразі тимчасово окуповані території.
Ось тексти, які об'єднують. До речі, це одразу місток і до мого запитання до пана Романа. Пане Романе, ви обрали для себе видавничу сферу, видавничий бізнес такою частиною свого життя робочої. На вашу думку, наскільки ми от працюємо над текстами, які нас об'єднують, якщо ми говоримо про Україну?
<laughs> Е, власне, література – це той медіум, який єднає не лише українців всередині країни, але який єднає взагалі увесь світ, який відкриває нам інші культури, інші традиції, інші коди і робить нас ближчими один до одного. І Україна неймовірно різна і страшенно прекрасна у цій своїй різності. Це дуже нормально для країни з такою великою територією. Я пригадую, що у двадцять два роки я вперше е, проїхав Україною із заходу на схід через південь автостопом, тобто спілкуючись постійно в дорозі з людьми, е, які мене підбирали, і це були місцеві мешканці. І тоді я вперше зрозумів для себе, яка різна і яка дивовижна ця країна, як е, по-різному мислять люди у різних категоріях, у, у різних регіонах, і це мене постійно захоплювало. А, і тоді я почав звертати увагу на це в українській літературі, читаючи письменників із різних регіонів країни. Я бачив, як, е, якими м, різними вони є, але водночас якими однаковими у якихось глибинних е, своїх базових е, речах в основі.
А які це глибинні базові речі? От що, що об'єднує? От ми сьогодні говоримо про єдність, говоримо про те, що нас об'єднує, що об'єднує схід і захід, південь і північ. От ви автостопом, до речі, дуже хороший спосіб.
Дивіться, точно, е, це точно внутрішня міць.
Пане Романе, маємо трішки перерву, відставання зі звуком. Давайте ще раз. Об'єднує нас це внутрішня міць.
Внутрішня міць. Я хочу вірити, що все більше нас об'єднує мова, яка є базовим кодом і е, кодом, за яким ти впізнаєш своїх у будь-якій е, частині світу, так, коли ти десь далеко за кордоном е, чуєш українську, ти точно знаєш, що ось вони, е, свої люди. Нас єднають е, традиції, е, нас єднає, ну, такий спільний погляд. Вся Україна колядує. І е, це одна з тих базових речей, які нас об'єднують.
Пані Світлано, ви сказали про те, що ви їздили з туром Україною, спілкувалися з людьми, спілкувалися з тими, хто сумує за Кримом, але є досі ті, хто залишається в Криму. І е, мені цікаво, ми багато про це говоримо насправді, ми постійно про це говоримо, як нам ментально повертати цих людей, бо вони теж частина України і частина нашої спільної єдності. На вашу думку, як це можливо зробити буде?
Передусім, нам треба звільнити Крим, безперечно, від окупації, і е, тільки після цього ми зможемо з цими людьми по-справжньому говорити. Я завжди говорю, що нам доведеться зрощувати наші досвіди, тому що дев'ять років, за які, власне, Крим і частина Сходу України знаходяться під окупацією, це великий період, направду великий. За дев'ять років діти виростають у дорослих. І за ці дев'ять років Україна пройшла неймовірний шлях від е, Майдану, від Революції Гідності до тепер, до Великої війни.
І ми дуже багато про себе відкрили за цей час, дуже багато про себе зрозуміли. Ми справді стали дуже об'єднаними. І все це ми маємо розказати, передати тим людям, які цього не відчували, які були відірвані від нашого загальноукраїнського такої боротьби. Але я вірю, я абсолютно переконана, що е, так само за допомогою художніх текстів, які е, здатні дати цю емоцію, ми зможемо переконати цих, е, цих людей, які були перед, під окупацією, що вони теж частина нашої загальної великої України. І е, що те, що їм розказували це дев'ять років, це, це зовсім не так, бо я знаю, наскільки, зокрема, кримчани є ізольованими і наскільки вони зовсім в іншому інформаційному просторі, ніж решта України. Тому дуже чекаю, коли е, ми зможемо знову їздити в Крим, зможемо говорити з цими людьми, а вони будуть приїжджати на материкову Україну. І я думаю, в цьому діалозі, читаючи сучасні українські кружки, ми зможемо ось так от ще міцніше об'єднатися і е, ну, з'єднати, зшити те, що було розірвано окупацією.
Пані Світлано, пане Романе, дякую вам за ці емоції. Дякую, що у святковий день знайшли час поділитися і з нами, і зі мною, і з нашими глядачами цими емоціями. Чекаємо вас обов'язково знову в наших, в нашій студії і в наших ефірах. Спасибі вам. Про єдність українців під час війни і як зберегти ментальний зв'язок з нашими тимчасово окупованими територіями говорили із письменниками Світланою Тараторіною і Романом Малиновським. Фізично нам не потрібні ланцюги єдності, дійсно. Найміцніша наша опора – наші військові, які плече до плеча боронять Україну від ворога. А нам потрібно протидіяти Росії ментально. Найкраще це робити через презентацію і формування нашого погляду на причини чергової спроби роз'єднати Україну. На прямому зв'язку з нашою студією Герой України, учасник цієї війни, який родом із Луганщини, Володимир Жемчугов, та письменниця із Києва, авторка дуже важливої книги про цю війну «Доця» Тамара Горіха Зерня. Пане Володимире,
Доброго дня.
вітаємо вас на зв'язку з нашою студією. Зараз, я сподіваюся, ми вас і побачимо. Вітаємо.
Доброго дня. Ви мене бачите?
Так, так, ми вас бачимо і добре чуємо. Раді бачити, вітаємо вас із Днем Соборності і спасибі, що доєдналися до нас. Знаєте, я ось читала, о, я бачу, що пані Тамара також до нас доєдналася.
Дякую.
Пані Тамаро, вітаю вас. Зараз ми сподіваємося, що побачимо обидва наші полюси, і пана Володимира, і пану, пані Тамару.
Вітаю, вітаю, доброго дня.
Поки що бачимо вас по черзі. Гаразд, але я пропоную починати. Пані Тамаро, чи можемо ми побачити пані Тамару на екрані? Гаразд. Пані Тамаро, сьогодні прочитала ваш допис у Фейсбуці, і ви там розповідали про те, що багато подорожували Україною, багато бачили українців із різних регіонів. І написали про те, що ви завжди впізнаєте українця, де б він не був, якою б мовою він не говорив, що б він не говорив, і навіть якщо він буде мовчати. І після цього вашого допису е, з'явилася в мене думка, от е, на вашу думку, що так об'єднує, зшиває і вирізняє українців, що їх можна побачити будь-де у світі?
Доброго дня. Я сподіваюся, ви мене бачите, не тільки чуєте, бо я вас бачу.
Сподіваємося так, що зараз ми будемо вас бачити. Ось, тепер ми вас точно бачимо.
Я, <laughs> ну, я дуже рада. Я вітаю вас зі святом, яке для нас важливе дуже, рідне. Я свого часу думала, що здатність розпізнавати українців у будь-якому натовпі – це якась така властивість притаманна, наприклад, турецьким аніматорам чи єгипетським там працівникам готелів. Потім я з великим здивуванням зрозуміла, що я теж так можу. Спочатку я думала, можливо, це тому, що а, я їх всіх наших просто бачила в київському метро, на вулицях. В... А потім я зрозуміла, що в нас є а, певні риси і зовнішності, і манери тримати себе, і ми вдягаємося не так, як інші, ми говоримо не так, як інші. У нас своя експресія, у нас весь набір тих невловимих ознак, за якими ми так само відрізняємо в натовпі чи в Європі німців, британців, американців, абсолютно безпомилково. Точно так само і українців. Ми дуже різні, але водночас ми дуже схожі одне на одного. І дійсно, як велика така сім'я, як якась родина така. Я так відчуваю, я це бачу абсолютно в усіх областях і регіонах нашої України.
Знаєте, це дуже приємно, коли ти десь за кордоном зустрічаєш українця, і дуже важливо бути єдними аж настільки, щоб ми дійсно впізнавали одне одного будь-де, в будь-якій країні і могли єднатися навіть так. Пане Володимире, тепер маю питання до вас. Знаєте, дуже знаково те, що людина, яка ось лицем до лиця зіткнулася з цією імперією смерті, зараз їздить і спілкується з освітнім проєктом із дітьми, з вашим освітнім проєктом. І у мене до вас таке питання. Ось чому важливо, по-перше, саме дітям розповідати про початок цієї війни і як до них доносити оце, щоб вони зрозуміли?
Дуже важливо про це говорити дітям, тому що ми вже маємо десять років війни, і я от завжди приїжджаю до шкіл, даже до старших класів, звертаюсь до дітей, завжди звертаюсь до дітей і запитую, скільки вам було років у дві тисячі чотирнадцятому році? От останні мої поїздки діти казали там шість, сім, вісім максимум років. Я запитую їх в ті часи, коли ви пам'ятаєте себе, вони кажуть, да. А ви цікавились в ті часи Майданом, тим, що трапилось в Криму, на Донбасі? Всі кажуть ні. Всі кажуть ні. І я це черговий раз підтверджую, що дітям треба розповідати, як почалася ця війна. А, їм дуже цікаво, тому що я торкаюсь цих тем, що ця війна почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, але перше захоплення Криму відбувалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а друге захоплення Криму відбувалося в дві тисячі третьому році. Це для них взагалі відкриття, вони дуже задають додаткових запитань, вони взагалі про це не знають. І ну, це важливо і це розповідати дітям.
Пане Володимире, на вашу думку, чи е, от в якому віці ми починаємо розуміти, що ми українці, і відчувати цю єдність? От ви бачили різних е, дітей різної вікової категорії. От як нас долучати до цієї нашої е, української сім'ї усіх?
Ну, щоб ви розуміли, ну, на жаль, ці питання знаходяться в сфері впливу родини. І родина, перше, по-перше, впливає на дитину, на її, ну, відчуття цього, того, що вона людина, це українець, ми живемо в Україні. Все починається з родини. В школі, да, дуже багато це залежить від керівника школи. На жаль, в дві тисячі п'ятнадцятому році процес Верховна Рада України затвердила закон про освіту, де процес виховання було вилучено з державного державної програми освіти. І у нас з дві тисячі п'ятнадцятого року в школах залишилась тільки освіта. Виховання було вилучено. Воно перейшло там трошки в розряд позашкільного виховання, але це факультатив. І факультатив відвідують, ну, дуже мало там відсотків з класу. І Все залежить по впливам.
Все залежить насправді від родини. Я з вами погоджуюсь, і, мабуть, все-таки зовнішні чинники також грають свою роль, в тому числі освітні проекти, в яких ми можемо розказати дітям про цю війну більше, тому що, на жаль, їм потрібно вже сприймати і таку інформацію, тому що війна вже майже десять років у нас. Пані Тамаро, ви написали один із, називають його таким, один із найважливіших романів про цю війну і про Донбас. І е, талановито змалювали і називають, знаєте, фотоальбом його, фотоальбомом взагалі от початку війни, того, що відбувалося на Донбасі. І маю до вас таке питання: от навколо чого, навколо яких цінностей ми маємо повертати тих людей, які зараз залишилися, на жаль, на окупованих територіях? Як, як ми можемо це робити? Як ми можемо об'єднати їх із нами?
Я дуже сподіваюся, що найцікавіший роман про Донбас у нас іще попереду. Незалежно від того, чи це я його напишу, чи, чи інші автори, але я думаю, що в ньому буде йтися про звільнення територій і про деокупацію, про звільнення і ресторацію, реставрацію і відновлення українського духу, української присутності і відновлення справедливості у дуже багатьох моментах, яких вона порушена зараз.
Найважливіше, його так називають.
І я знаю, що зараз збирають матеріал дуже багато авторів, дуже багато людей, багато не письменників, а просто цивільних людей записують свої спогади, враження, щоденники, розуміючи, що це безцінний матеріал на майбутнє. Нас всіх чекають, і ми зараз переживаємо велике випробування, і попереду, очевидно, ще багато складної роботи, і часом небезпечної, і нам часто доведеться навпомацки йти вперед і на ходу імпровізувати, вигадувати, пробувати різне, тому що, по суті, такого досвіду, ну, принаймні, в найближчому нашому оточенні, я маю на увазі геополітичному, його немає. Але е, я, я сподіваюся, що ми впораємося з цим. І якщо, знаєте, будемо ставитися трошки з більшим терпінням, повагою одне до одного і будемо покладатися на наші кращі якості. Не будемо весь час зосереджуватися на наших помилках, а будемо давати трошки більший кредит довіри одне одному. А про окуповані території написано багато, але недостатньо багато. І, по суті, ми не знаємо достеменно, що там відбувається, принаймні широкому загалу невідомо. А я думаю, після звільнення, коли ми туди зайдемо, коли побачимо, що там лишилося в тих руїнах, коли побачимо людей, які там вижили, ми почуємо абсолютно неймовірні історії. Мені, з одного боку, і страшно в очікуванні того, що ми з'ясуємо, а з іншого боку, я розумію, що це така історична хвиля, якій неможливо опиратися, і в наших інтересах було б, щоб це скоріше сталося. Якось так.
Попри все, сподіваємося, що ці люди, які досі залишаються на окупованих територіях, ментально вони з нами, ментально ми всі єдині і, звісно, можливо, буде важко чути нам ці історії, але, безумовно, ми маємо знати і про початок цієї війни, і маємо знати, що відбувалося там, коли там не було української влади. Пане Володимире, пан, пані Тамаро, дуже вам дякую, що у святковий день знайшли час поспілкуватися із нами, і з нашими глядачами. Спасибі вам і чекаємо вас знову в наших ефірах. Дякую. Про те, як нас об'єднує пам'ять і чому українці ментально пов'язані, навіть коли розкидані усім світом, обговорили із письменницею, лауреаткою Шевченківської премії Тамарою Горіха Зерня та учасником партизанського руху на окупованій Луганщині дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, екскомандиром партизанського осередку, Героєм України Володимиром Жемчуговим. Рухаємося далі. Акт злуки об'єднав українські землі, які століттями були під різними імперіями. Залишки культурних нашарувань помітні і досі у різних регіонах. Та як познайомитися ближче із цими містами і містечками? Літературна критикиня, літературознавиця Ганна Улюра має рецепт. До Дня Незалежності вона підготувала справжній літературно-географічний вказівник, зібрала художні тексти, де місцем дії є одна з областей України. В контексті Дня Соборності ця ідея видається мені іще актуальнішою, і зараз Ганна Улюра із нами на прямому зв'язку. Пані Ганно, вітаю вас!
Добрий вечір.
Раді вітаємо зі святом і раді бачити вас на зв'язку з нашою студією, як завжди, як і в нашій студії загалом також. Я коли побачила оцю вашу роботу із е, цими містами, я насправді найперше здивувалася. Я здивувалася, що є художній текст про місто у кожній області України. Потім я здивувалася, тому що це пишете ви, а значить це хороші, хороші художні тексти. А, третьою моєю реакцією було а, побігти шукати текст про Івано-Франківщину, оскільки у видавців так уже закінчився наклад Малахута Остапа Українця, я пішла шукати вже тоді е, вживану книжку. Але е, насправді багато питань виникає. Ось е, ви коли готували оцей е, список, ці книжки, коли шукали хороші тексти, так? Е, з яким містом чи областю було найважче?
Ну, вам пощастило шукати про Івано-Франківськ, про нього дуже багато текстів. Ам, найбільше текстів про Київ і Київську область. Київська область пощастила навіть маленьким містечкам типу Кагарлик, який має свою хорошу прозу. Звісно, дуже багато текстів про Львів. На третьому місці, як не дивно, була Донеччина.
М, Пощастило і не пощастило. Донецьк став об'єктом художньої рефлексії, очевидно, з початком воєнних дій. А про Донецьк ми зараз дуже багато маємо книжок, але це книжки про війну. І мені не хотілося обмежуватися а, книжками про війну. Ми більше, ніж війна, Україна більше, ніж війна. Війна закінчиться, ми залишимось. А, а от далі якраз Івано-Франківськ і Харків. Вони розділили цю позицію. Найскладніше було з Херсоном, з Черніговом. А про них дуже багато книжок є зараз, але це документальні книжки, дуже зболілі книжки. Дуже складно було з Одесою, як це не дивно. А, про Одесу є дуже багато книжок, але це книжки, які написані про російську Одесу, про нецікаву Одесу. А про нашу Одесу, це туристична Одеса, це море, його згадують часто, але так, щоб Одеса була героєм книжок, таких п'ять-десять з моменту незалежності це занадто мало.
Пані Ганно, знаєте, усім раджу подивитися цей список. Найперше, звісно, цікаво пошукати книжку про своє місто чи про свою область, але, звісно, і познайомитися, не виходячи зі свого дому, можливо, і не вставаючи з ліжка, із усіма іншими областями України, побачити оці якісь культурні нашарування і це все відчути для того, щоб, власне, і єднатися. І ще одна тема, яку хотіла з вами обговорити. Знаєте, росіяни, вони коли приходять, перше, що вони роблять, це вони беруть українські книжки і спалюють їх. От просто в бібліотеках, де вони не знаходять, вони е, дуже добре розуміють, що означає книжка і як вона впливає на свідомість людей. На вашу думку, чи достатньо ось ми працюємо ось так якось із ментальністю, із свідомістю людей за допомогою книжок, які зараз видаємо і видавали раніше?
Цей огляд для ділової столиці на День Незалежності я готувала десь місяці три. Я шукала одну красиву книжку з одної області України. І я зрозуміла, що мені мало. Я хочу одну красиву книжку з кожного містечка, не тільки з обласного центру, з кожного містечка. І ви знаєте, я знайшла майже так, такі книжки. Ну, тобто, насправді, там з Кіровоградської області можна отримати двадцять класних книжок. А з Запорізької області можна отримати п'ятнадцять розкішних книжок з моменту незалежності. До речі, Запорізька область мене здивувала, вона хімерить. Це найхімерніша література. Там як не леви в саванах, так які вундеркінди інопланетяни в школах чи зачаровані олені в спальних районах. Це Найпотужніше і найдивніше почуття гумору якраз в Запоріжжі. І я зрозуміла, що такі книжки є. Тобто ми просто можемо складати детальну мапу України, написану з дуже хороших книжок за останні тридцять років. Ці книжки пишуться. І я думаю, що ці книжки читаються. А, а якщо зацікавити людину книжкою про її місто, вони будуть читатися ще більше.
Я абсолютно з вами у цьому погоджуюся, як людина, яка побігла шукати Малахута, хоч його вже немає у книгарнях. Ну, ще не прочитала, але обов'язково прочитаю. Пані Ганно, дуже вам дякую, що в цей святковий день знайшли час поспілкуватися з нами. Я вас ще раз вітаю з Днем Соборності і чекаємо вас знову в наших студіях і в наших ефірах. Дякую. Про надзвичайний проєкт про художні тексти і чому книжки важливі для нашої єдності говорили із Ганною Улюрою, українською літературознавицею, кандидаткою філологічних наук, літературною критикиною. Століттями Україна глобально бореться проти Росії. Фаза визвольних змагань, яка почалася понад століття тому, має нарешті закінчитися повною перемогою України. І вона обов'язково настане, якщо ми будемо об'єднані. Єднатися, звісно, потрібно усіма можливими способами, але передовсім закликаю вас це робити ментально через літературу. Із Днем Соборності! Дякую, що були із нами. Далі в ефірі спецпроект «Форум рішучих. Єдність. Перемога. Майбутнє». До зустрічі!